Вирішив відзняти ось таку картину. Бачите, це матова ця поверхня. Тут мала бути канавка. Ось як вона виглядала на попередній деталі. Ось і чому зломана пластина. В принципі, я вчасно помітив. Брак не буде на мені, так як це цілком нормально, коли ви зробите там одну чи дві деталі браку, тому що зламилась пластина. На це можна списати. Гірше, коли ви зробите 10 деталів, тоді у вас запитають, а чому 10 деталів? Ти де був? Куди дивився? Так що, в принципі, одна-дві деталі це цілком нормально. Як бачите, тут відразу дві робляться, так що можна цілком не помітити. Ось так. Такі будні. Помітив ще одну картину. Багато людей дивиться, але мало хто коментує, мало хто підписується.